Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В А Т Б стартують нові акції з двадцять дев'ятого жовтня і діятимуть по четверте листопада. В цьому відео акції, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Йогурти «Фантазія» від Делісімо. Ціна двадцять п'ять дев'яносто зі злаковими або карамельними кульками. І з джемом ціна двадцять чотири п'ятдесят, вага сто вісімнадцять грамів. Сир від торгової марки Лацяті п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок, сто тридцять п'ять грамів. Смак лосось або гриби лисички. Паста сиркова від Лацяті сто п'ятдесят грамів в упаковці, акційна ціна п'ятдесят дев'ять гривень та дев'яносто копійок. Два варіанти: класичний або з цибулею. Печиво цукрове від торгової марки Рошен з начинкою какао Мультікейк двадцять сім дев'яносто сто вісімдесят грамів. Круасани швидко заморожені. В упаковці триста шістдесят грамів, акційна ціна вісімдесят п'ять дев'яносто одна. Печиво кукурудзяне від Хлібодар. Ціна тридцять сім дев'яносто за триста грамів. Воно на фруктозі. Печиво вівсяне з фруктозою тридцять п'ять гривень та двадцять копійок, також триста грамів. Попкорн для мікрохвильової печі від своєї лінії. Чотири варіанти смаків: солона карамель, сир, сіль або бекон. тринадцять гривень та двадцять копійок, в упаковці дев'яносто сто грамів. Молоко згущене, варене і риска нежирне. Своя лінія. п'ятсот грамів в скляній банці, шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Вафельні коржі бризолі від торгової марки День у день двадцять одна гривня п'ятдесят копійок за п'ятдесят грамів. Чай малиновий з куркумою. Концентрат пастеризований. Торгова марка Ягода п'ятнадцять гривень та двадцять копійок, п'ятдесят грамів у пакетику. Суміш овочева мексиканська швидко заморожена. Своя лінія чотириста грамів сорок чотири п'ятдесят. Паста томатна від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів двадцять п'ять дев'яносто. Сік від своєї лінії Сеньорік, смак персик дев'ять гривень та тридцять копійок за двісті мілілітрів. Мило тверде, косметичне з екстрактом орхідеї або перлин. Своя лінія сто сорок грамів вісімдесят дев'ять дев'яносто. Це один шматочок.
Дезодоранти від торгової марки Фа кулькові об'ємом п'ятдесят мілілітрів. Жіночі аромати п'ятдесят вісім п'ятдесят, чоловічі аромати шістдесят три гривні дев'яносто копійок. Бритва від Gillette Mach три Start – це є один станок і два змінних картриджі триста двадцять п'ять дев'яносто. Акційна ціна на підгузки для дорослих в упаковці тридцять штук. триста вісімдесят чотири гривні розмір М і чотириста дванадцять сорок розмір L. Це всі найкращі знижки при оплаті карткою А Т Б. Є ще багато додаткових, тож звертайте увагу. До нових зустрічей!